Славнозвісний львівський сирник, неймовірно ароматний, вологий, солоденький, з шоколадною глазур'ю. Що може бути смачніше, хоч до кави, хоч на сніданок. Готується зовсім нескладно. Для початку один кілограм сиру дев'ятивідсоткового перебиваємо блендером. Додаємо чотири яйця, сто сімдесят грамів цукру, сімдесят грамів вершків тридцять три відсотки жирності, дев'яносто грамів розтопленого охолоного масла вісімдесят два відсотки, п'ятдесят грамів манної крупи, цедра одного лимону та одна чайна ложка ванільного цукру. Перебиваємо все разом блендером до однорідності. Далі додаємо сто сімдесят грамів родзинок, промитих, замочених та просушених. Перемішуємо. Викладаємо у форму. У мене двадцять п'ять на одинадцять сантиметрів, сім сантиметрів в висоту. Викладаємо і трошки струшуємо, щоб равномірно маса розподілилась. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовий сирник залишаємо в духовці до повного застигання, потім переставляємо в холодильник мінімум на п'ять годин. Виймаємо з форми, робимо глазур. Змішуємо шістдесят грамів масла, сорок грамів цукру, п'ятнадцять грамів какао та п'ятдесят грамів сметани. Прогріваємо на невеликому вогні, поки не розчиниться цукор. Даємо трошки охолонути і покриваємо сирник зверху. Можна залишити так, а можна прикрасити присипкою або, як я, кандурином. Він продається в кулінарних магазинах. Залишаємо на решітці застигнути, потім перекладаємо у форму та в холодильник, поки не застигне глазур. Смачного!